Не спиться російським терористам на Кавказі. Місцеві пабліки повідомили про щонайменше п'ять вибухів біля нафтога... нафтобази в Туапсе. І до цього начебто над містом пролітали безпілотники. Російська влада повідомила, що їх збили, пошкоджень немає. Однак телеграм-канали пишуть про пожежі після вибухів.
До нашого ефіру долучається Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю.
Я знаю, що в військових експертів, та й в принципі військових, є мова про те, що для ефективного ураження тилів ворога розбивають фактично на три ділянки. Це в радіусом триста кілометрів, п'ятсот і тисяча. І я пам'ятаю, як ми приблизно рік тому в нашому ефірі говорили якраз про цю довгу руку, яку матимуть сили оборони, безпілотники чи ракети на тисячу кілометрів, щоб вражати об'єкти в Російській Федерації. Наскільки б ви оцінили, як ми ефективно використовуємо цю руку, тому що, очевидно, вона в нас є, і як росіяни захищаються?
А насправді тут слід зауважити, що ми бачимо не тільки ураження ен пе зе, але й ураження аеродромів нещодавно було теж. Тому, в принципі, тут йде таке стратегічне, стратегічні удари, які в подальшому виливаються, наприклад, відсутність світла у Криму або Краснодарському краї. Тому, в принципі, тут доволі ефективно працюють сили оборони. Щоправда, зрозуміло, що якщо б ми додали до наших безпілотних авіаційних систем ще західну зброю для більш потужних ударів, було б набагато швидший результат, який ми хочемо отримати.
Так, а якщо говорити про е, російську авіацію, ну, про українську ще поговоримо, про міги, які можуть бути від Польщі, ну і, звісно, традиційно F шістнадцять, е, в очікуванні них. Ем, від моніторингу пабліків з'явилася інформація про те, що росіяни збільшують кількість літаків Ту дев'яносто п'ять поблизу України на аеродромах Оленя в Мурманській області і Енгельс два в Саратовській, і що загальна їхня кількість станом на позавчора двадцять, вісімнадцять одиниць, перепрошую. Про що це може свідчити? І взагалі, які висновки можна робити з таких перестановок?
Ну, по-перше, давайте згадаємо, що більшість авіації було передислоковано після перших ударів по Енгельсу. А, і останній час Росія активно використовувала літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, які що активно зменшували їхній ресурс. І, в принципі, можна передбачати, що Росія зараз передислоковує якісь літаки для того, щоб аби замінити ті літаки, які використовували місії, тому що вони з малим ресурсом, або, наприклад, для використання цих літаків як донорів для того, щоб дещо підремонтувати або поновити літаки. Також треба не забувати, що Енгельс уявляє собою єдину базу, на якій може бути проводитися певні переоснащення або, наприклад, доукомплектовання літаків певними засобами озброєння. Тому, в принципі, на мою думку, тут не пов'язано з якоюсь наміром Російської Федерації використати більше літаків для ударів по території України. Це виключно пов'язано з проблематикою, з потребою поновлення деякого парку авіаційного.
А тепер я б хотів би об'єднати дві ваших відповіді, не тільки удари по ен пе зе, а й по аеродромах, і оці аеродроми, які я згадав. Наскільки вони взагалі досяжні для України, враховуючи те, що е, росіяни там накопичують чи збирають з певних причин, яких ви назвали, стратегічну авіацію, яка є важливою ціллю для нас?
Я думаю, що, безумовно, Енгельс є важливою ціллю для нас, тому що в Енгельсі і зберігається більшість озброєння, яке використовує Росія проти України. І відстань до Енгельсу дозволяє бити нам різними типами наших Б П Л А. Олені, зрозуміло, що вона знаходиться на доволі непоганій відстані, але тим не менш тут слід зауважити, що в принципі можливості для нанесення ударів у нас є. Зрозуміло, що я думаю, що більш цікавою ближчою мишенью буде, скоріш за все, Енгельс. І тут, думаю, що треба дочекатися все ж таки чергових ударів, які будуть здійснені по цьому аеродрому. Тому що, в принципі, наразі вибивається поки що тактична авіація, яка більш активно працює по лінії фронту. Треба не забувати про, насправді, про стратегічну авіацію, хоч і в малої кількості вони останнім часом використовують літаки, але тим не менш це важливі об'єкти, які треба знищувати.
Пане Анатолію, напередодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що в Україну прибула ще одна система «Петріот» від Німеччини. Чому це для нас важливо? На вашу думку, яка ділянка українського неба стане безпечнішою?
Безумовно, система «Петріот» – це посилення протидії протибалістичної загрози, і тут слід зауважити, що будь-яка прифронтова зона або прикордонна зона найбільш страждає від балістичних ракет, і тому треба захищати саме ці напрямки. Зрозуміло, що є ще велика кількість міст, які потребують захисту, і тут тому нас, в принципі, наш президент наголошує на отриманні не менше двадцяти п'яти систем «Петріот». І тут треба не забувати, що важливим аспектом посилення протиповітряної оборони є засоби радіолокації, які б дозволяли би виявляти будь-які повітряні цілі, незалежності від висоти прольоту цієї цілі.
Так, ну і ми очікуємо F шістнадцять. Схоже, що це основна з, одне з головних очікувань цього літа. Але також Польща може передати Україні свої літаки міг двадцять дев'ять. Вони знайомі вже для українських пілотів, і тут, очевидно, не буде проблем для того, щоб їх використовувати. Ну, такі, як з F шістнадцять зараз ми відчуваємо. І також минулого тижня стало відомо, що Ізраїль переходить на F тридцять п'ять, і, відповідно, певну модифікацію F шістнадцять також вони, схоже, вже не будуть використовувати. Чи є у нас шанс, отримуючи радянську авіацію, також з тими країнами, які відмовляються від західної, можливо, застарілої, чи, там, скажімо, не настільки модернізованої, тут доречніше буде говорити, також її отримувати від наших партнерів?
Я б зазначив би, що F шістнадцять ізраїльські доволі модернізовані, доволі якісні літаки. Там, скоріше все, буде блок сімдесят. І це було б дуже гарним посиленням наших спроможностей. Щодо міг двадцять дев'ять, які може передати Польща, як і раніше я казав, що ці міг двадцять дев'ять потрібні на вчора, для того, щоб суттєво допомогти нашим повітряним силам. І, в принципі, очікування, наприклад, поки Польща отримає F тридцять п'ять, я думаю, що недоцільно тоді підіймати тему з отриманням міг двадцять дев'ять, тому що <clears throat> на той час ми зможемо вже, треба буде вже збільшувати напрямок роботи по літаках F шістнадцять. Тому, в принципі, в будь-якому варіанті отримання літаків, наприклад, F шістнадцять з боку Ізраїля теж можливо, тому що є певні домовленості між Сполученими Штатами. Ми бачимо, що, наприклад, зараз розглядається можливість отримання навіть ізраїльських систем «Петріот». Тому, я думаю, в найближчій перспективі, в наступному році, році ми зможемо побачити навіть F шістнадцять від Ізраїля.
Так. Ну, очікуємо і сподіваємося на це. Дякуємо. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.